І в двадцять другому році у нас потужно е, було три герої, які врятували Україну. Пес Патрон, е, Володимир Зеленський і е, Притула. Потім безпосередньо Пес Патрон, щось, мабуть, з ним сталося, Притула там пішов за своїми напрямками працювати, і у нас залишився один Зеленський. Але е, десятки тисяч, сотні тисяч людей, які захищали, з них яких тисячі загинуло за Україну, залишилися невідомими, ненагородженими. І наразі на кладовищах великих міст уже не видно обрію за тими прапорами, які шелестять над могилами загиблих. Страшну ціну ми заплатили за наш вибір дев'ятнадцятого року і за те, що ми закривали очі і не підштовхували колінком під сраку нашу владу. І наразі та ситуація, яка склалася, це від того, що ми винні самі, що обрало тих, хто не є людьми, спроможними керувати вільною незалежною державою під назвою Україна.
Дивіться, з'явилася інформація, що гостродефіцитних спеціалістів інженерно-авіаційної служби переводять у піхоту. В повітряних силах спростували цю інформацію. Але чи є насправді проблема зі спеці... з фахівцями і спеціалістами? І в такому випадку, ну, знаєте, диму без вогню не буває.
Е, на жаль, мали випадки е, місця, е, коли з е, повітряних сил люди попадали в піхоту, а потім попадали в полон. Е, на жаль, це е, багатьом відомо. І відомо не тільки в повітряних силах. Е, підготовка авіаційного техніка або авіаційного інженера, які обслуговують е, літаки, е, гелікоптери та взагалі все, що стосується повітряних сил, е, потребує не один і не два роки. І розкидатися такими людьми – це е, ну, просто не суперпрофесійно, до того ж це ще злочинно. І з точки зору не проблема відправити, а проблема, хто ж потім наростить. А пам'ятаєте, у нас е, на початку передачі ми говорили, що дайте нам ще техніку. А яку ж вам техніку давати, коли ти, ви використовуєте високонавчених людей з технічною освітою в якості штурмової піхоти? І думаєте, що ці випадки не знають безпосередньо наші партнери? Знають. То знов-таки ж слова і дії не відповідають. Бо за кожного технаря ми мусимо боротися. Я вже не кажу, будь-який фронтовик скаже, що наразі питання підготовки і якості підготовки людей, які спроможні ремонтувати і обслуговувати техніку, що стосується колесної, гусенкової техніки, авіаційного обладнання, обладнання зв'язку, обладнання РЕБ, озброєння, важкого і стрілецького озброєння. Цих людей не достає. До речі, в свій час програма «п'ять кроків», як ми її називаємо, указ номер двісті президента Порошенка, який був введений в травні двадцять дев'ятнадцятого року, якраз передбачав, що один з факторів підготовки – це довійськова підготовка молоді, де за рахунок навчання в останніх класах школи, останні класи, професії подвійного призначення, ми б абсолютно спокійно могли наповнити мобілізаційний ресурс країни якісними фахівцями, в тому числі і по дронам, в тому числі і по будь-якій техніці. Це було зроблено, нам не дали це зробити. Програма ця була заморожена, але це можна запустити зараз. Хто заважає? А у нас влада мене те, що е, не треба, е, мене, е, що не треба мнути для того, щоб е, підготувати фахівців, так уже за той час, я не кажу вже про дев'ятнадцятий рік, коли війна почалась, ми могли б це підготувати. Наступне питання. У нас проблема номер один – це е, нехватка не тільки технарій різного значення. У нас величезної кількості не достає нас командирів взводів, командирів рот, командирів відділень. І де, в якій кількості ми їх готуємо? Я знаю ці цифри, я не можу їх озвучувати в ефірі, але між тим все одно цього не так достатньо. Крім того, підготовка офіцерів вищих навчальних закладів. Чому вона проводиться ще за програмою чотирьох- або п'ятирічного навчання? Бо під час війни, а у нас, пробачте, ж війни нема, у нас де-факто вона є, де юре нема. Під час війни навчальні заклади переходять на навчання на прискорений курс. І в двадцять другому році курсанти п'ятого, четвертого і третього курсів були що? Отримали лейтенантів, молодших лейтенантів відповідно і пішли в війська. І це на той момент вирішило питання. А от перший, другий курс мусили перейти на піврічну систему навчання. Це зроблено, не зроблено. То влада, аргументи, які кажуть, так вони ж будуть лейтенантами без дипломів, зараз війна, давайте вистоїмо спочатку в цій війні, а потім уже будемо піднімати питання про е, до, скажімо, до отримання цих дипломів цими лейтенантами, ті, що безпосередньо воюють. А вони кажуть, ну це ж лейтенанти потім будуть навчатися, вони ж економічно порахували, це ж їм треба буде вже платити як лейтенантам. Тобто вони зараз рахують гроші, але вони думають про питання національної безпеки.
Я вже не кажу, е, яке чудове кидалово, по-іншому не скажу. Це просто е, влада здійснила, що стосується перерахунку величезної кількості пенсій, в тому числі і військовим, в тому числі і афганцям, в тому числі і чорнобильцям. Після одного року багато хто був неприємно здивований, бо влада просто розтерла ноги про тих, об тих, хто свій час захищав цю країну, захищав і е, що на виході отримали нічого. Це розумієте, наскільки непорядно, ну, слово і порядність, і зелена влада – це взагалі речі несумісні, але між тим. Тому о, <laughs> все замість того, щоб об'єднати народ, консолідувати народ, влада намагається розбити його на окремі сегменти і одним дає щось, іншим не дає. Так само враховуючи, що це може бути що е, використано в можливих, підкреслю, в можливих перегонах як за крісло президента України, так і в парламенті. Вони вже про це думають. Вони не думають про те, що економіка досі не переведена на функціонування в умовах особливого періоду, що величезна кількість підприємств України досі не отримала мобілізаційне завдання, величезна кількість заводів, фабрик простоює, а вони могли виготовляти якісну продукцію. Не оте гівно за страшні гроші, про яке ми говорили на початку цієї передачі, в тому числі і мінометні міни. Хто поніс відповідальність за ці міни? Обвинувачує, що в цьому військові винні, не так зберігали, то не треба дурити людей. Особливо ті, хто на фронті воюють. Вони знають, що таке міни, що таке якісні міни, як ними користуватися. А якби ті людішки, які безпосередньо це гівно робили, попали би на фронт і в якості розрахунків мінометних попрацювали, можливо, в них змінилися погляди на якість виробленої продукції. Але безвідповідальність породжує безкарність, а безкарність безпосередньо породжує що? Хаос. От ми зараз бачимо, як ситуація в країні штучного створеного хаосу. Бо люди, які відповідають за порядок в країні на різних щабелях влади, не є професіоналами своєї справи і не виконують свої службові обов'язки відповідно тих керівних документів, які визначають їхні дії.
Дивіться, от ви говорили про виховання нашої молоді і підготовку фахівців військових. Володимир Зеленський запропонував військовим взяти участь в онлайн-голосуванні, щоб вибрати нового начальника сухопутної академії імені Сагайдачного. До чого готують наших військових?
Я пропоную е, навпаки зробити онлайн-голосування і визначити нового президента. Давайте оберемо онлайн-голосування. Це жарт, звичайно, але ну, коли такі речі робить, це відчувається чистий почерк одного режисера, бо це те ж саме, про що каже наша пані Мар'яна. Ви зрозуміли, про яку депутатку я кажу, яка працювала за принципом сімнадцятого року минулого сторіччя, що стосується розвалу російської армії, за тим же сценарієм розвалювала і українську армію. Перше, це підрив е, до вищого і середнього керівництва е, військового в армії, що вона активно і якісно здійснювала. Наступне. Е, зараз ми вже дійшли, я не знаю, е, до е, виборчі комітети далі залишилися, солдатських і матроських комітетів, так, нам не достає. За що ще ми будемо голосувати? Те, що е, врешті-решт прибрали е, генерала Ткачука з цієї посади, це чудово. Оце, мабуть, єдине позитивне, що встиг зробити пан Зеленський в двадцять третьому році. Що все-таки народні депутати, які рік практично воювали, і я вдячний все ж таки тим депутатам, що це питання підняли, і в цій комісії е, це дотиснули. Але ж зараз обирати, я знаю всіх тих генералів, хто по списку проходить е, і полковників на цю посаду, це чудові офіцери, що стосується спроможності воювати на фронті. Чудові офіцери. Але ми знов е, можемо повторити помилки, коли охрененних комбригів ставлять в офіс президента або зразу ставлять на посаду заступників в певних моментах е, головнокомандуючого Збройних сил. Рівень розуміння і способів вирішення проблем може недостатньо бути в їхній компетенції. Так само і тут. Люди, які вміють добре воювати, не завжди вміють правильно реалізувати навчальний процес. Це перше. Друге, вони ж будуть заручниками ситуації. Той, хто стане начальником Львівської академії сухопутних військ, там завдання номер один – половину треба переглянути відповідність займаним посадам і відправити. Народні обранці, до речі, перевіряла, яка кількість е, офіцерів-викладачів відповідає, ну, розумінням бойового досвіду, е, чому і як вони навчають. І повірте, відсоток там е, ті, хто мають бойовий досвід, не дуже великий. На жаль, це реалії. І оцей черговий приклад зеленого популізму, а давайте проголосуємо, ну це готують, що давайте, а потім проголосуємо ще за е, майбутнього президента. Але з урахуванням того потужного скандалу, який був здійснений е, не так давно, коли були зламані всі державні е, сервери і е, було нанесено потужну шкоду в певних моментах самій державі, ми чітко мусимо зрозуміти, що ніякого е, голосування за майбутнього президента чи за майбутніх е, депутатів майбутньої Верховної Ради не може бути, бо це буде що? Звичайна е, маніпуляція, яка буде здійснюватися в електронному вигляді. Тому це чергова перевірка і Гатульської, бачите, ми ж нормально обрали, а давайте ще нормально. Начальника академії вивели на рівень майбутнього ви, ви, перегонів з президента або депутатів Верховної Ради.
Дивіться, знову спливає тема зрадників. Колишній генерал Ес Бе У Наумов, якого привів Баканов, до речі, купив три елітні квартири в Туреччині. Сам він каже, що його переслідування – це політичне переслідування. Коли будуть покарані ці зрадники? Кому вигідно це затягувати насправді? Як так сталося? Це ж він, ну, не сьогодні купив ці квартири. Що, за ними ніхто не стежить, не слідкує за цими зрадниками?
Ні, ну дивіться, у нас ж свої за своїми не стежать. Розумієте? У нас е, спецслужби, спецслужби слідкують тільки ті, хто в опозиції. То в квартири залазять е, генералів, е, які знаходяться в запасі, то е, за депутатами слідкують, і при цьому це ж величезна кількість людей, яка супроводжує е, діяльність цих людей. І це ж е, діяльність служби Божої. Ви розумієте, про яку службу я кажу. Тому все дуже просто. Е, своїх, для своїх як треба, для інших закон. Тому от вся відповідь проста. Свої за своїми не слідкують і свої своїх не карають. Бо якщо вони почнуть карати, то ці люди почнуть багато чого розповідати. І повірте мені, е, як там кажуть, що ми там кидаємо певні екскременти на вентилятор, то там вентилятор зламається, коли їхні ж, е, ті, кого вони відмазали, витирають і відправили, або там тримають під слідством, але не доводять до суда, вони ще розпов... багато чого зможуть розповісти. Ну і так само, я думаю, що і те, що Еф Бе Ер багато може підкинути вже після інаугурації нового президента, багато чого не просто здивує, ошелешить українських виборців е, по певних діях певних представників влади.
Дивіться, ще один. От ми говорили з вами про нашу молодь. Я чомусь згадав нещодавні скандали, оці мовні скандали, коли підлітки на вулицях Києва викрикували «Я русський». Ось скандал в одному з київських ресторанів «Нойс», туди не впустили військового. Що відбувається з українським суспільством? У мене таке враження, що, ну, повилізали, розумієте, повилізали на поверхню, вони вже відчувають себе, що війна закінчилася, можливо, вони вже відчувають, що тут Путін на вулицях Києва буде гуляти.
Ну, е- не можна показувати певні е, рухи е, в такому ефірі, але дулю з мака вони побачать, а не Путіна в Києві. Це перше. Друге. Е, українські Збройні сили ще в спромозі захистити країну, незважаючи на бездіяльність влади по певних моментах. І наступне. Те, що ми маємо з молоді, це результати бездіяльності влади, як цієї, так і попередньої. Бо відсутність національно-патріотичного виховання протягом всієї незалежної України, починаючи з дев'яносто першого року, зараз нам відригується. І ми чомусь дивуємось. А ми виростили два покоління, це вже друге покоління, абсолютних шлунків в своїй більшості, які не мають тих цінностей, які б об'єднували всіх нас. Бо держава, наші президенти цим не займалися. Бо питання національної свідомості, в моєму розумінні, це питання, що національної безпеки. А у нас національна безпека, хто відповідає, пам'ятаєте? Президент України. Займалось у нас цим? Не займається. Займається зараз? Не займається. Це ж, розумієте, ну яким чином це організувати? От якби курси гри на фортепіано не руками, а іншими частинами тіла, будь ласка. А ось що стосується організації національної безпеки, навіть коли ми це в ер ен бе о намагалися дотиснути і довести до нормального розуміння, це все одно потім було заморожено, а потім ще сказали, пане генерал, ви вільні, бо ви критикуєте президента. Я не критикував президента. Я розповідав президенту, що коли закликають гинути за Україну, треба спочатку готувати і вбивати за Україну. А він тоді що сказав? Що скільки треба, стільки загине. А ні, шановні, ніхто за Україну гинути не мусить, якщо люди підготовлені, навчені, не мусять вбивати за Україну.
От я бачу, дуже багато зараз говорять про мотивацію, мотивацію йти воювати. Про це говорять і військові. Я розумію їхню, скажімо, їхнє обурення, що їх фактично відправили в, в один кінець. Чому таке болюче питання прийняти закон про демобілізацію? Можливо, є якісь альтернативи для того, щоб військові могли відпочити?
Дивіться. Питання е, не в альтернативі демобілізації. Демобілізація е, оголошується по закінченню війни. Це перше. А от неспроможність влади організувати правильну підготовку і ротацію особового складу на фронті, Оце приводить до того, що у нас не достає сил, аби правильно все забезпечувати. Якби у нас хоча б було п'ятдесят на п'ятдесят, як в свої часи це було за часів АТО, частини виводились, відпочивали, відновлювались, проводили додаткове бойове злагодження за певними результатами і знову йшли на фронт. І не було таких великих проблем. Сказати, що е, не було проблем дезертирства, дивіться, знов-таки інформаційна маніпуляція. Влада не хоче визнавати, що люди, які закинули, покинули військові частини, є дезертирами. Він каже, самовільно залишили військову частину. Бо це ж, е, якщо дезертир, то зовсім інша кримінальна відповідальність. Влада розуміє, що вони процес цей провалили, тому вони е, навіть в юридичному розумінні не використовують слово дезертир. І зараз не питання, винні ті винні люди чи не винні, і чому в певних моментах не було зроблено, як треба зробити. Але питання полягає в тому, що аби уникнути того, що ми маємо, і в розумінні відсутності мотивації, треба організувати так, щоб всі відповідним чином були відповідальні за виконання своїх обов'язків по захисту батьківщини. За останні три роки, а у нас вже залишилось місяць до повного третього року війни повномасштабної, влада так і не почала займатися підготовкою населення до спроможності виконання конституційного обов'язку. Бо телемарафон міг би стати чудовою, чудовим майданчиком по е, варіанту, якби хоча б десять хвилин кожного інформаційного часу е, крутили ролики по навчанню тактичної медицини, військової топографії, е, користуванню певними зразками зброї, поведінці е, в певних ситуаціях е, під час ведення бою, то, повірте мені, за ці три роки у нас навіть бабусі дев'яносторічні вже були суперасами, що стосується військового напрямку. Цього не робиться владою. Влада не займається підготовкою населення до війни. Вони намагаються все ж таки не забезпечити нормальну спроможність воювати. Я вже не кажу про величезну кількість людей, які могли, мусили пройти підготовку не за рахунок Збройних сил, а ще до того, як вони прийшли в Збройні сили, що стосується підготовки, і мали велику впевненість, що вони не просто будуть захищати батьківщину, а вони будуть вбивати ворога і повернуться додому живими. Цього не зроблено. Якби влада забезпечила повноцінне, якісне забезпечення будь-якими видами боєприпасів наших Збройних сил, то на передньому краї люди б не відчували о, того відчаю в певних моментах, коли мінометна батарея, яка прикриває наш передній край в кожному батальйоні, не може стріляти, бо міни гівно. І все впирається в те, що вище керівництво не займається виконанням закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку.
Тому причинно-наслідкові зв'язки починаються з самого верху. А влада намагається все скинути на низ, на військових, які, що стосується закону про мобілізацію, їхнє завдання номер один – відкрити ворота територіальних центрів комплектування. Але політичне керівництво цим не займається, органи місцевого самоврядування також від цього усунулись, хоча це в їхній відповідальності. Я вже не кажу про нормальну приписку особового складу і техніки, що стосується керівників підприємств та установ.